Монахиня Анастасія Іванова затверджується на посаді настоятельки Різдва Богородиці Молчинського жіночого монастиря. Благодать Всесвятаго Духа производит тя игумениею честныя обители. Аксиос, аксиос, аксиос. Право правити обителю.
Настоятельницу игумению Анастасию сестрами святыя обители сея, блаженных строителей благотворителей, ныне и присно, и во веки.
Молитвами твоими избавляеши от смерти души
Сьогодні ми маємо подію в цій обителі славній. Матушка ігуменя, хочу вам і подякувати навіть за той хрест, який ви вже, скоро буде 28 років, як ви несете в цій обителі. Ви перша ізбранниця жіночого монастиря. Ви перша, яка прийшла на послушання в цю обитель. Ви перша. І так Господь, ну, вправляє. Сьогодні ось ця подія, да, 28 років, і на Успінні перша така величественна служба була колись. І зараз вона теж. Ми якось так вирішили, щоб це все присвятити до цих років, а саме і згадати, як воно все непросто і нелегко було. Ви керуєте вже і не перший місяць, щоб ви уміло, розсудливо і мудро керували цією обителею. Ну, саме основне для вас — це щоб була духовність. Благослови і укріпи вас, матушка ігуменя Анастасія, здравствувати духовно і тілесно. Господи, благослови, помилуй. І теж просимо святих молитв.
И молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша.